Вітаю, друзі! Сьогодні ми хочемо поділитись з вами приготуванням неймовірно смачнючого рецепту мексиканського соусу гуакамоле. Готувати його дуже просто і потрібна мінімальна кількість інгредієнтів. Отож беремо одне авокадо, розрізаємо навпіл та робимо надрізи. Так буде легше вибирати м'якуш. Вичавлюємо сік половинки лимону та подрібнюємо один зубчик часнику. Червону цибулю потрібно почистити та дрібно нарізати. На нашу порцію вистачить і половинки. Кількість перцю чилі регулюйте, виходячи зі своїх смакових вподобань. Його також нарізаємо та відправляємо в ступку. Дрібка солі, чорний перець та 2 чайні ложки олії. Зелень петрушки або кінзи обов'язково. Тепер потрібно акуратно перемішати все в ступці товкачиком, поки соус не стане однорідним. На закінчення додаємо четвертинку свіжої помідори. Соус готовий, але це ще не все. Розігріваємо воду до температури близько 80 градусів, трішки оцету, робимо лопаткою невелику воронку та вливаємо одне яйце. Варимо протягом 2 хвилин і виймаємо. Грилюємо один шматочок хліба. Тепер можна з'єднувати наші інгредієнти. Щедро намащуємо соусом гуакамоле, консервований тунець перемішуємо та викладаємо зверху.
Яйце пашот і декілька шматочків перцю чилі. Ну що, ходімо куштувати? Слова, як завжди, зайві. З вас лайк та підписка, ну а з нас наступний рецепт. До нових зустрічей!